Будемо говорити зараз з Андрієм Харуком, військовим істориком, професором кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Вітаю вас, пане Андрію, радий вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу почати нашу розмову з вами із цитати. США не заохочують і не допомагають Україні проводити операції на російській території. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки у Білому домі Джон Кірбі в інтерв'ю телеканалу А Б С. Як на мене, цікава заява. Фактично, американці кажуть, що от ці руки, ось вони, будь ласка, ми до цього нічого не причетні. Це все, мовляв, українці, які там, ну не знаю, вони не вони, але от бавовна то в Криму, то десь там на Дягілєво, то десь в Енгельсі з'являється. Ми, ми, тут, ми тут ні до чого. Фактично, що виходить так, що американці дають карт-бланш українцям на, будь ласка, на проведення будь-яких спеціальних операцій будь-де?
Ну, власне, приблизно так це можна і трактувати. І в цій ситуації це нам, безперечно, на користь. Не забуваймо, що і досі, скажімо так, удари по Енгельсу, Дягілєво чи там інші операції, вони ну, не, не, не визнані офіційно, що це ми робили. Так? Це, ну, невідомо.
І Кримський міст теж не ми, то не ми.
Теж, теж, ну, е, найкраще девіз нашої артилерії, то не ми, так? <laughs> От, приблизно, приблизно так. Без, безперечно, безперечно, не мог, не може адміністрація США заявити, що так, ми сприяємо е, операціям Збройних сил України на території е, країни постійного члена Ради безпеки ООН. Безперечно, такої заяви чути від них е, ну, нам не, не доводиться найближчим часом сподіватися. Але вже сам той факт, що вони не сказали, що е, не дозволяємо, а просто сформулювали, що не заохочуємо, ну це вже багато про що говорить. Все-таки це мова дипломатії, і е, вона значить е, часом дещо більше, ніж е, фрази в нашому повсякденному спілкуванні.
Пане Андрію, от багато зараз розмов про танки, літаки, там про ці леопарди від Німеччини, там, я так розумію, йдуть досить серйозні переговори на політичному рівні. А те, що стосується літаків від Словаччини, оцих міг, міги, які нам планують передати, розмови про це ж точаться теж з самісінького літа. І от щось по сьогоднішній день ну ніяк. Можна говорити про якесь завершення цих переговорів або хоча б про суттєве наближення до фінішу в цих переговорах? Тому що ми розуміємо, що авіація сьогодні – це одна з ключових таких.
Ви, ви, ви задаєте питання, як у нас в армії кажуть, не, не за окладом, так? Тобто я а, а ніяким боком не причетний до, до цих переговорів. І, е, так.
Я, роз... Я розумію, але ваша оцінка ситуації і можливості, спроможності, знову ж таки, про передачі.
Значить, дивіться, можливо, будь-що. Ці літаки можуть уже бути завтра передані нами, а можуть іще півроку маринуватися і зрештою до нас так і не потрапити. Бо е, я схильний оптимістично це оцінювати, що зрештою цих, цей десяток чи близько десятка словацьких мігів таки е, отримають три зуби на, на своїх кілях і, і будуть брати участь в е, обороні е, України. Інша справа, що, вочевидь, тут є е, перепони не лише е, е, технічного і навіть не лише е, політичного, але й психологічного плану, бо досі, досі винищувачі нам іще не передавались, на відміну, скажімо, там від штурмовиків, коли у нас з'явилися Су двадцять п'ять невідомого е, походження.
Походження. Так.
Так, так, так. От. Але безперечно, безперечно, передача навіть цього десятка літаків, навіть не еф шістнадцять, а радянського взірця, вона сприятиме посиленню обороноздатності України і активізації її нашої авіації. Тим більше літаки то знайомі нашим авіаторам, на них не треба перенавчатися.
Ну, але все одно вони ж вони, вони модифіковані під стандарти НАТО, ці літаки. Це ж не просто ті старі бляшанки, які, які...
Ну, бачите, модифікація під стандарти НАТО – це е, система навігації в повітряному просторі цивільному, це е, система розпізнавання свій-чужий і, і, і система радіозв'язку.
свій чужий, так.
Практично все. Тобто е, прицільно-навігаційний комплекс лишився там попередній іще, ну, скажімо так, радянських е, часів. І Літаки, літаки знайомі нашим авіаторам. Там принципово ні, нічого нового, ніяких якостей вони не набули порівняно з тими міг двадцять дев'ять, які експлуатуються в нас. Але це означає, що пересісти на них можна буде без, без проблем.
Ну от, до речі, повідомляли ЗМІ про те, що росіяни передислокували свої ці стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і інші з Енгельса, з Дягілєва передислокували їх десь туди на Далекий Схід, але ледь, ледь не на Сибір, за тисячу вісімсот кілометрів від лінії фронту. Ми з вами вже про це говорили, але знову ж таки, наскільки це ускладнить росіянам можливості для використання цієї авіації, як вони її мають тоді, що підганяти, не знаю, там десь на білоруські аеродроми, щоб звідти злітати і по Україні пуляти.
Ну, ну є, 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 так, є таке поняття, як аеродром підскока, так, для авіації, де літак сідає, заправляється, але враховуючи радіус дії тих же самих Ту дев'яносто п'ять, які, ну, теоретично до Сполучених Штатів мали би долітати з території Радянського Союзу, то оцих тисяча вісімсот кілометрів далі, ну, в принципі, великої ролі не гратиме, хоча тут проблема буде в тому, що вони знаходяться не на рідних аеродромах, а на аеродромах, не пристосованих для базування.
Так.
А Ту дев'яносто п'ять – це літак великий, там потрібні навіть спеціальні е, стремянки для обслуговування двигунів, тому що вони знаходяться високо над землею. Тобто приземлитись то він на аеродром може, а ось провести технічне обслуговування без додаткового цього спеціального обладнання, ну це, це просто неможливо. Просто обслуговуючий персонал до двигуна інакше не добереться.
Ну і плюс кілометраж. Наганять туди-назад. Це ж додаткове обслуговування, відповідно, термін зменшується.
Безперечно, безперечно, тільки тут не кілометраж, а година нальоту йдеться. Так, але, але тут, тут ви праві, ресурс палити вони, звичайно, при цьому, при цьому будуть.
Я жартую.
Так.
Наше головне управління розвідки повідомляло про те, що, виявляється, росіяни використовують проти України старі радянські ракети ці Х п'ятдесят п'ять, які передавалися Росії а, після виведення стратегічної авіації з України. Як так можна? Вони що, їх не знищили, вони поклали їх на склад, отак от хай лежить?
А чому їх знищувати? Це е, крилаті ракети е, з ядерними боєголовками, тобто здатні завдавати ядерний удар, через що ну, вони по Україні луплять поки що не ядерними боєголовками, а інертними, так, бойовими частинами. Відповідно, якщо їх обслуговувати, то, то фактично що таке крилата ракета? Це невеличкий, невеличкий літак з турбореактивним двигуном. Так? Якщо його законсервувати і відповідним чином е- зберігати, а потім підвісити на, на літак, заправивши е- авіаційним паливом, то він, він зможе, зможе стартувати. Відповідно, і зрозуміло, зрозуміло, вони обмінювали ці ракети на, чи брали їх в рахунок оплати за газ не для того, щоб порізати. І, ну, до речі, ці Х п'ятдесят п'ять, вони то випускалися Харківським авіаційним заводом свого часу. Відповідно, і інша справа, що їх неможливо, принаймні технічно дуже складно в даній ситуації переобладнати під звичайні бойові частини, неінертні.
Із тротиловою начинкою, так.
Так, так, власне, вони мають свою ракету Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це модифікація Х п'ятдесят п'ять, тільки із неядерною бойовою частиною. І, власне, ці ракети поряд із новішими Х сто один, вони використовуються проти України. Але ось ці Х п'ятдесят п'ять старі з інертними бойовими частинами, вони цілком можуть використовуватися для, скажімо так, введення в оману нашої протиповітряної оборони, так, коли зенітні ракети доведеться витрачати на крилаті ракети з інертними бойовими частинами, бо ми не будемо знати, яка з них інертна, а яка реально несе загрозу для наших об'єктів інфраструктури.
Ну, ну і знову ж таки, прошу по, по, Прокоментувати інформацію від ГУР нашого про те, що Росія виробляє десь близько сорока ракет на місяць, і що в її запасі зараз залишилося десь ракет на максимум три-п'ять масованих, масованих атак. Це означає, що будуть економити, чи означає, що залізли вже в недоторканний запас в очікуванні того, що ось мають надійти ракети, обіцяні з Ірану, зважаючи, знову ж таки, на дуже близьке їхнє таке от військово-політичне тепер союз?
Бачите, Іран постачатиме, чи, можливо, вже постачає ракети іншого класу. Це е, балістичні ракети наземного базування. Крилаті ракети повітряного базування Іран не виробляє наразі і, відповідно, Росія їх отримати не може. Тобто вся компенсація витрат йде за рахунок поточного, поточного виробництва. Ну і було вже повідомлення, були повідомлення, що, скажімо, в е, серед збитих були ракети, датовані випуском там жовтнем місяцем цього року. Тобто реально йде в діло е, поточна, поточна продукція. От, та, як би сказати, прямо з заводських цехів.
З конвеєра.
Так, з заводських цехів вона відправляється на аеродроми і потім на цілі в українських містах і інших відповідних об'єктах. Як оцінити запаси? Наскільки? Ну, головне управління розвідки, безперечно, в цьому більш компетентне, ніж я. І, очевидно, якщо такі цифри наводяться, то для цього є підстави.
Тобто росіяни полізли в стратегічні запаси, все ж таки сподіваючись на те, що звідкись приток буде. Якщо не від власного В П К, то принаймні від Ірану.
Ну, тут ситуація така, що е, росіянам, ну, вони близькі до того, щоб іти ва-банк, так? Тобто кинути все на шальку терезів для того, щоб добитися успіху, поряд із тим, ну, знову таки довелося чути приблизно такі тези серед того ж самого російського суспільства, а може пора би з цією війною зав'язувати, як з Афганістаном, так?
Mm.
Коли, так, коли, коли задавав...
Да, класна теза. А як зав'язати? Так як, як? Сісти на танк і виїхати.
От, власне, от, власне, у, у, взяти, взяти і, і, і убратися, так, як з Афганістана забрались. Так що е, тут питання в тому, що ми мусимо проявляти твердість, наполегливість у захисті України і, відповідно, намагатися причинити якомога більші збитки для е, росіян, для російської армії, щоб спонукати російське суспільство, принаймні його якусь суттєву помітну частину, до зміни ось такої е, ментальності, до того, щоб ця війна стала настільки ж непопулярною, як і війна в Афганістані.
А найкращими спонукачами є Збройні Сили України. Хлопці там, хлопці там впораються ніби так непоганенько.
Однозначно, однозначно.
Міністр оборони сказав про те, що тільки стане справжня зима, замерзне ґрунт і ми знову підемо вперед.
Без варіантів.
Ну, так, так, звичайно, ми мусимо визволити наші, наші землі, наші території, наших людей, які перебувають під окупацією, жорстокою окупацією, якої Європа не бачила з часів Другої світової війни.
Дуже дякую вам, пане Андрію, за участь в нашій програмі.
Дякую.
Гарного вам дня, гарного вам вечора. Андрій Харук був з нами, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра
Дякую.